У Житомирському громадському транспорті почали встановлювати нові валідатори. Таке обладнання з'явиться як в комунальному, так і в приватному транспорті. Зараз вони не працюють, але увімкнути їх планують до кінця лютого.
Вже розпочинає, ну, якби встановлювати нове обладнання новий оператор. Це є інвестор, який виграв конкурс, який відбувся десь місяць приблизно назад, орієнтовно. І він встановлює нове обладнання, це нові сучасні валідатори, бортові комп'ютери водіїв. Також паралельно відбувається навчання водіїв щодо працювання з новим обладнанням. Зараз, ну, близько сказати, п'ятдесят-шістдесят відсотків, але такими темпами планується цього місяця це все завершити. І коли буде готове нове обладнання до, до функціоналу, буде, ну, це може бути в ніч, або більш всього, що в вихідні, буде переключення на нову систему, і виключаться старі валідатори, і включаться нові валідатори, і це має бути такий, е, планується в цьому місяці даний перехід.
Розповідають, які переваги мають нові валідатори.
Обов'язково не всі буде працювати, також і пластикові, банківська карточка не всі також буде працювати. І сама транспортна карточка, чому я маю на увазі, вона у нас зараз фізично в пластмасі, а вона буде віртуальна ще й в телефоні. Тобто буде змога оплатити і банківську карточку, і віртуально своєю пластиковою карточкою, можна так сказати, в мобільному додатку. Також, що плюс цього додатка, що у нас Сіті Дозор, зараз відслідковування громадського транспорту, воно має перенестися в цей додаток. Тобто додаток має показувати і графік, який громадський транспорт, ну, функціонує місцевий, також витрати, ну, те, що є на балансі, тобто все должно закольцовано бути в одному мобільному додатку.
Водії кажуть, коли обладнання запрацює, вони не будуть збирати гроші за проїзд.
Буде зручніше, тому що вже водитель з виручкою не буде зв'язаний, таки буде дорога рулі пасажири, двері. На рух транспорту вже буде краще.
У міській раді пояснюють, що квиток з ку ар-кодом для проїзду можна буде придбати у терміналах.
Останній, як би сказати, фініш цього всього проекту, що готівка має вийти за транспорт, тобто водій не буде приймати готівку.
Де можна буде за готівку придбати квиток?
Це всі наші термінали. Ну, так як оператор нам обіцяє, що навіть всі, що і в магазинах стоять такі бокси, там, де поповнюють мобільні телефони, тобто якийсь інший функціонал, <clears throat> там буде віконечко транспорт Житомира або якась інша назва, і там буде вибира, ну, має бути функція вибору разового квитка, вартість його ще не встановлена, і буде виїжджати ку ар-код, і ми як плануємо, що цей ку ар-код буде функціонувати на всіх видах транспорту, і електро, і, і автобусах, тобто його можна отримати, в терміналі зайти в салон, прикласти його до валідатора, він буде його зчитувати.
Коли запрацюють нові валідатори, то старі жовті знімуть і, можливо, продадуть.
Їх треба буде провести аудит, порахувати і буде готуватись їх. Більш всього, я думаю, що до продажу, якщо новий оператор зафункціонує, не буде проблем, і буде вивчатися вже питання реалізації нашого, наших цих валідаторів.